Всім привіт! Я Д•Н•Ж•У і дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми запускаємо новий арт-челендж «Зламаний планшет». Я думаю, багато хто з вас знає, а кому не відомо, зараз розповім суть самого челенджу. Вона досить проста, але водночас дуже цікава. Спочатку один художник малює свій арт, потім ми його зламуємо. Та не лякайтеся, просто запікселимо, як в нашому випадку, іноді можна заблюрити. І він стане майже невидимим. І ось де починається сама магія. Цей запікселений арт ми переводимо іншому художнику, який має створити нову картину, базуючись тільки на те, що він бачить в цих пікселях. Потім новий арт знову закріплюється і передається наступному художнику. Так ми створюємо ланцюжок творчості і несподіваних інтерпретацій. Це буде схоже на художню версію гри «Зіпсований телефон». Кожен малюнок буде унікальним. І ми побачимо, як змінюється мистецтво від одного художника до іншого. Ви готові? Першою малювати буду я. І ось в чому моя ідея. Наставало 1 вересня. Як і всім відомо, це час, коли дітлахи повертаються до школи. Надихнувшись цією подією, я вирішила створити шкільний проект у вигляді арт-ілюстрації. Зустрічайте мою героїню, дівчину з яскравим синім волоссям, яка сидить у класі на фоні зеленої дошки. Вона виглядає зосередженою, можливо, роздумує про майбутній шкільний рік або свої творчі плани. Мені захотілося передати атмосферу першого шкільного дня, коли в повітрі відчувається новий початок і свіжий подих змін. Сподіваюся, що вам сподобається цей малюнок. Підписуйтесь на мій канал, також на інші мої соціальні мережі, і я хочу передати свій арт наступному художнику. Також не забувайте переглядати і інших ілюстраторів, переходьте по силочкам, які я залишу в описі.
Щодо роботи, я дивилася, мені здавалося, що це монашка. Я от просто, крім монашки, нічого не бачила. Я навіть не думала, що це могла бути школьниця. Хоча, типу, якби фон, він якби школьний. Ну, в плані там дошка, стільчик якийсь був, столик. Плюс були питання до ноги. У мене нога розміщена якби така напівоголена, бо вона була світла на піксель-арті. Я подивилася і думала, а можливо це якась лінійка чи указка. Бо я не була впевнена, що це саме нога. Я все-таки дійшла виводу, що це залишиться ногою, що це буде виріз на нозі, бо я крім вирізу нічого не бачила.
В принципі, я предполагала, що може бути косічка довга, але все-таки я залишилась на варіанті, що це просто довга коса. Щодо шляпки ззаді, я зовсім не розуміла, що там на піксель-арті. Абсолютно. Тобто, ніби там був якийсь чи шапочка, чи, не знаю, рукавчик. Я до кінця не розуміла, і я предположила, що це якась шапка з вушками. І я залишилась на цьому варіанті, оскільки інших я навіть не додумала, що це міг би бути якийсь бантик чи тому подібне. Справа ще був якийсь червоний момент, я була не впевнена, що це саме таке. Я думала, може це якась книжка, тумбочка з книжками, чи це яблуко якесь, чи що. От щось було червоне, і я хотіла це червоне обов'язково додати. Я додала яблуко, оскільки я реально не знала, що це реально може бути. Так, в принципі, мені дуже сподобалось це все. Ну, це доволі цікаво, особливо кінечний результат, коли це зовсім не те, що мало бути. В принципі, мені сподобалось, я б таке повторила.
Всім привітики! І так, з вами Ангеля. І зараз ви бачите, як взагалі зараз створюється наступна робота після попередніх пікселів, які ви могли бачити, спостерігати після попередньої роботи. Кажу одразу, мені було лячно, стячно малювати. Особливо мені тут не подобалася рука, яку зараз я тут буду перероблювати по фалангам, це капець якийсь був, це було чисто принципово. І потім наступна рука, яку я просто вирішила взяти і випрямити, тому що вона мені також не подобалась. А зараз що у нас тут і так? Зараз у нас лавочка, яблучка, листочки, коротше, і все не те, все перероблюю заново. Але волосся, ну це просто, це моя слабкість. Я не знаю, як в інших ілюстраторів, як в інших художників, але я просто обожнюю малювати волосся. Загальне моє враження взагалі від цього челенджу, в якому я приймала участь, як і інші ілюстратори-художники, ну, відверто кажу, я в захваті. Я просто в неймовірному захваті, я просто слів не підібрати. Це цікаво, це інтригуюче, це весело, це прикольно, врешті-решт. І так можна, скажімо так, розвивати свої фантазії стосовно того, що взагалі можна роздивитися, що можна побачити, що можна намалювати. По початку так, одразу кажу, в цій грі, коли я приймала участь, це було щось з чимось. Але під кінець я така сиджу і дивлюся, знаєте, на цю роботу і думаю, йой, та ти можеш? Можеш, коли захочеш. Тому я дуже, дуже сильно рада, що доля звела мене з цими крутими дівчатами, з цими крутими веселими ілюстраторами. Всім дякую, всіх обіймаю. Па-па!
Я підписалась на смертельний для мене експеримент «Зламаний планшет». І ось що мені вчора прислали. Я не знаю, як я з цими піксельками буду справлятися. Не, ну, в принципі, щось мені зрозуміло. Але що це за рожева <laughs> штука? Я не дуже розумію. Ну нічого, будемо розбиратися по ходу діла. Я думаю, що щось з цього вийде. Результат очікуйте у нас з дівчатами. Я таки не розгадала таємницю цього рожевого пятна. Що це? У мене було декілька ідей, але ну, якось намалювати просто трьохповерховий торт мені здалося занадто просто, тому я вирішила впіндюрити сюди, типу а-ля єдинорога, і він буде рожевий. І я не знаю. Тут ще теж є щось рожеве. Отут, от, з іншого боку. Але на цьому моя фантазія все, тому я думаю, там просто буде букет троянд або просто квітів.
В цьому місяці я прийняла участь в дуже цікавому experience і. Я і декілька дуже крутих ілюстраторів прийняли участь в челенджі «Зламаний планшет». Суть челенджу: ми малюємо малюнок, пікселимо, передаємо іншому учаснику, і інший учасник має роздивитися, що саме хотів намалювати і сказати попередній автор. Мені попалася ілюстрація, я роздивилася там дівчинку, яка сидить на лавочці або якомусь такому продовгуватому предметі на зеленому фоні. Я так розумію, це якийсь ліс або кущі. І з одного боку, з правого, там була якась така рожева кучка. Я довго не могла зрозуміти, що це за рожева кучка, тому що вона виглядала просто як багатошаровий торт, але я капець як не хотіла малювати саме торт, і я вирішила зробити щось своє. Я розумію, що це не канон, і це далеко відходить від задуму ізначального автора. Але я сподіваюся, дівчатка мені пробачать. І в цілому мені дуже сподобалося. Я кайфанула від цього челенджу і від того, що вийшло в ітозі. Коли я побачила роботу всіх інших дівчат, це просто нечто, це мега круто. Всі дівчатка дуже талановиті, дівчатка дуже круті. Я хочу обов'язково з ними зробити якусь колабу і повторити, може бути і цей челендж, може бути якийсь інший. Дякую всім за увагу, блін, дякую всім за участь, дякую всім за розуміння, ви нереально круті. І з вами була Арт Мара Арт.
Коротше, люблю всіх, обнімаю, такі круті, класні, цьомки-бомки.
Всім привіт! На зв'язку Темна Лисичка. Коли я отримала пікселізований арт, то була дуже здивована і трішечки розгубилась. Хоча одразу побачила образ дівчини, у плямі праворуч прийшлось трішечки поміркувати і згодом побачила там оленя. В моєму задумі він мав стояти на тлі квітучих кущів. Спершу була ідея зробити його магічним, але все ж таки зупинилася на звичайному образі. Якщо казати про мої враження від цього челенджу, то загалом мені сподобався як результат, так і сам процес цієї роботи. І тому вважаю це досить цікавим новим досвідом роботи в колективі та знайомстві з новими художниками. Всім дякую, передаю арт наступному.
Всім привіт, мої бобрятка, мене звати Юнка, і я вперше беру участь в такому челенджі. Насправді, я дуже сильно задоволена тим, що вийшло, адже зібралось дуже багато класних і крутих художниць. Спочатку я дуже сильно хвилювалася, оскільки сама малюю недавно, і боялася, що я не зможу потягатися в своєму скілі з дівчатами, які вже мають великий досвід і мають художню освіту. Але все вийшло дуже насправді круто і цікаво. Коли я отримала піксель, я спочатку була здивована і не зрозуміла, що то, оскільки справа в кутку верхньому було щось багато коричневих пікселів, але що я явно побачила, це дівчину в сукні і яблучко. Одразу в мене в голові виникла ідея, що це може бути Едемський сад і Єва. Але чомусь мені здалося, що саме в цьому варіанті саме Єва спокушає змія, а не навпаки. І ось такий арт в мене вийшов.
Отже, в перші хвилини, коли мені скинули запікселений арт, я спочатку подумала, що там зображена ельфійка. А коли вже прийнялась малювати, то змінила свою думку на те, що це може бути амазонка, але в кінці кінців я поставила ставку на Єву. На таку думку мене наштовхнув червоний піксель на попередньому арті, який дівчина нібито тримала в руці, і мені здалося, що то може бути яблуко. Тому я вчепилася в цю ідею, Можливо, я помилилася, і, скоріш за все, так воно і є. Але ладно. Мала великі сумніви щодо кольору волосся персонажа. Там був синій колір на попередньому арті, але я сумнівалась, чи то саме волосся, чи, можливо, то задній елемент заднього фону. Але я все-таки зробила їй синє волосся. Для мене великим викликом стали трояндові кущі, я їх перемальовувала разів два. Це для мене був повний треш. Також трохи помучилася з заднім фоном, але в кінці кінців мені варіант дуже сподобався. Загалом враження, це для мене був такий перший челендж, і я спочатку трохи нервувала, що можу щось напартачити або просто банально не встигнути впоратися, але все вийшло якраз вчасно. Мені дуже сподобався цей досвід, і я буду дуже рада прийняти участь у наступних челенджах, бо це такий гарний досвід і дуже, дуже крутий виклик для художника.
Ось і все. Сьогоднішній челендж вийшов надзвичайно захопливим. Ми почали з одного малюнка і завершили цілою серією неймовірних робіт, де кожен художник вклав свою фантазію та стиль у пікселізовану версію попереднього автору. Це був справжній творчий експеримент. Я дуже вдячна всім художникам, які долучилися до цього челенджу, і вам, глядачам, за підтримку. Якщо вам сподобалось, обов'язково залишайте свої лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові творчі відео. І не забудьте написати в коментарях, який малюнок вам сподобався найбільше, або що б ви хотіли побачити в наступному челенджі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей і творчого вам настрою та натхнення!